Врятуйте землю, хай вона живе, хай дихають ліси на повні груди, нехай щодня щось родиться нове, нехай усе навкруг здоровим буде.
Врятуйте землю, хай вона живе, буяють квіти і хлопочуть води.
Ніхто так просто не прийшов сюди.
Бо ми також частиночка природи.
Врятуйте землю, хай панує мир, хай свіжістю наповниться повітря, бо це наш дім, а не смітник чи тир. Та ми ж самі для себе гострім вістря.
Врятуйте землю хоч би для дітей, вона за це десятки раз віддячить. Вона цвістиме знову у гаю пісень і щастя кожному у серці значить.
Адже залежить це від нас, людей, вона байдужість нашу не пробачить.
Від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве нас лагідним світлом завжди зігріває і взимку, і літом.